Всем привет на моем канале, подписчикам и гостям моего канала. На Укрпочте выходит новая марка «Не забудемо, не пробачимо, Буча, Ірпінь, Гостомель». Такий блок із трьох марок. В інтернет-магазині можна вже заказати по предзамовлення. В набір входить у нас блок марок «Не забудемо, не пробачимо, Буча, Ірпінь, Гостомель», конверт міста Героїв Київщина, картка міста Героїв Буча, картка місто Героїв Ірпінь, картка місто Героїв Гостомель. І цей набор стоїть дев'яносто гривень. Дуже такий набор дуже мощний для історії, для інвестицій. Можна придбати, ну, в цьому інтернет-магазині можна на одну людину заказати п'ять наборів. Це у нас блок марка, це у нас конверт, картка місто Героїв Буча, картка місто Героїв Ірпінь, який був будинок гарний, і що зробив, як говориться, русский мир. Дуже ця картка така, дуже така мощна. На жаль, наш літак. Да. Ну, я думаю, треба заказати. Поки є в предзамовленні. Не пропустіть таку новинку. Підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, що ви думаєте про цей набор. Усім бажаю його придбати. До нових зустрічей на моєму каналі. До побачення.